Три мушкетери, Milady, захоплююча друга частина.
Констанціє! Констанція? Я не стримаю їх.
Пате, розділ другий.
Ви прийшли рятувати не мене, а Констанцію Бонасьє.
Де вона? Я знаю, що це зробили ви.
Навіщо ж ви відмовились працювати на мене?
Що ви з нею зробили?
Я не пробачаю образ.
Або він повертає її, або він помре.
Бережи себе, Д'Артаньян, ця жінка зачарує будь-кого.
Ми вбивці, Д'Артаньяне, подобається це тобі чи ні.
Продовження історії.
Хай кожен єретик Франції відчує, що таке гнів короля.
Мушкетери. Наша доля померти. І ми приймаємо її з гідністю.
Вогонь! Він і є зрадник.
Ви помиляєтесь щодо мене.
Не рухайтесь, інакше я вб'ю вас.
І якщо вб'єте мене, ніколи не побачите Констанцію.
Вийдіть!
Три мушкетери від Мартина Бурбулона. Частина друга. Milady.